Три симптоми, які скажуть про гормональний збій, але ви їх ігноруєте. Перше – це постійна втома, навіть після вихідних, навіть після відпочинку, навіть після восьмигодинного сну. Це пов'язано зі стресовими гормонами і з гормонами щитовидної залози. Наступний симптом – це проблеми з вагою. Ви не змінювали раціон свій, але помітили, що у вас почала рости вага, або тіло стало набрякшим, або ви почали втрачати м'язову масу і тіло стало таким дуже в'ялим. Це свідчить про дисбаланс інсуліну, обов'язково треба перевірити рівень інсуліну, також перевірити гормони щитовидної залози і обов'язково перевірити рівень тестостерону. І ще один симптом – це коли ви помічаєте, що останнім часом ви стали більш роздратованою, агресивною, у вас високий рівень тривоги. Це свідчить теж про гормональний дисбаланс, і це пов'язано зі стресовими гормонами, і також це часто пов'язано з дефіцитом прогестерону і надлишком естрогену або домінуванням естрогену над прогестероном. Я раджу вам здавати аналізи щорічні, один раз на рік, а краще там і два рази на рік. Здавайте аналізи, оцінюйте їх правильно за інтегративними оптимумами і можете пройти до нас в школу здоров'я за консультацією. Ми вам з радістю допоможемо.